Ми не відчуваємо, що наша влада шукає наших хлопців. Офіційні цифри на сьогоднішній день понад 60 тисяч безвісті зниклих осіб за особливих обставин. Біля 6 тисяч в полоні, де інші невідомо. Ми маємо проблему з репатріаціями тіл, з ДНК-тестами, фактично з усім. Куди б не стикалась на сьогоднішній день, так як в мене чоловік зник безвісті 14 серпня, ДНК-профілі рідних досі не внесені в базу.
Тетяна – дружина зниклого безвісти військовослужбовця. Він воював у складі 150-ї бригади. Жінка втратила зв'язок із чоловіком у серпні минулого року. Тепер намагається дізнатися хоча б якусь інформацію.
Не можна просто сказати, розділити права людини і права безвісті зниклих і сказати, що на цьому їхні права закінчуються. Вони є живі і офіційно, і для нас, і поки їхня доля не зрозуміла, не визначена, якби вони живі і їх треба шукати.
Комунікація між родинами зниклих безвісти і різними організаціями прагне вдосконалення. Тож у Рівному провели перший захід, спрямований на покращення цієї взаємодії.
Такий захід проводиться вперше. Ну, виникла така потреба створити таку діалогову платформу для всіх структур, які дотичні до пошуку безвісті зниклих осіб, тому що у родин є безліч запитань, і коли вони стикаються з ними, коли вони ходять від одної структури до іншої, відповідно виникла потреба, щоб всі структури між собою комунікували, для того, щоб родинам був цей шлях менш такий заворідкий до різних структур.
Руслана – мама зниклого безвісти воїна Дмитра. Хлопець в лютому 2023 року добровольцем пішов на фронт. А уже в жовтні того ж року він зник безвісти. Відтоді жодної інформації про нього вона не має.
Це було його рішення, його особисте рішення, про яке він, власне, не сказав батькам. Я тоді з донечкою знаходилася далеко за кордоном і дізналася вже про це постфактум, коли він був на полігоні, був на навчанні. Звичайно, було дуже важко сприйняти його рішення як мамі, але я його поважала на той момент, я його поважаю на цей момент, і я вважаю, що воно було справді правильним, попри те, що історія розвернулася саме таким от шляхом.
Жінка вважає, що подібні заходи як безпосередньо з родинами зниклих безвісти, так і залучаючи інші структури, варто було б проводити частіше.
Краще за нас ніхто наші проблеми не знає. А сьогоднішній захід, він ще раз, напевно, повторюся, відкриває можливості дізнатися більше, дізнатися те, що десь проходить мимо інформаційного поля. Родини зниклих безвісті, я вже говорила, це люди, Які дуже важко сприймають інформацію через свій психологічний стан. Тому, напевно, потрібно більше і частіше їх залучати до подібних заходів, до інших заходів, а для того, аби інформувати їх і для того, аби їх підтримувати.
Така ветеранська діалогова платформа «Рівненська єдність» проводитиметься один раз в квартал. Як до неї долучитися та де вона відбуватиметься, можна буде дізнатися напередодні заходу на сторінці Рівненської ОВА. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.